Гуманітарний вантаж для захисників передали підприємці Хмельниччини. Серед необхідного генератори для безперебійного живлення та нищівні дрони. Все це стало можливим завдяки ініціативним представникам ВО «Батьківщина».
Незважаючи на вкрай важку ситуацію, яка сьогодні є на фронті, ми єдиним колективом, єдиною командою партійців Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» виконуємо ті завдання, які потрібно нашим воїнам. Тому що в лавах ЗСУ сьогодні служить багато наших однопартійців, наших побратимів. Удачі нашим захисникам, бути цілими, неушкодженими, перемагати, завжди перемагати. А всім необхідним, що буде потрібно, партійна організація «Батьківщини Хмельниччини» забезпечить, тому що ми є одна цілісна, велика дружня команда, і тил, і фронт, він є нерозривним, і ми разом усі переможемо.
Зібрати вкрай необхідну допомогу – завдання не з простих. В першу чергу опрацьовують запити від захисників. Далі збирають весь перелік і лише тоді вирушають на лінію фронту. Серед благодійників не лише підприємці, а й активні мешканці області та представники влади.
Постійно підтримуємо 86-й батальйон територіальної оборони Хмельницької області. Підтримуємо придбанням та ремонтами автомобілей, ребами, генераторами, павербанками, FPV-дронами та усім іншим обладнанням.
Налагоджена та безперебійна співпраця – запорука успіху, кажуть захисники. Окрім необхідних інструментів боротьби з окупантами, важливим є і зустрічі, розмови та підтримка.
Дякую Хмельницькій обласній партійній організації «Батьківщина», своїм колегам за те, що провідали нас на лінії фронту на Херсонщині, привезли гуманітарний вантаж. Також окремо дякую благодійному фонду «Крила перемоги» Деражнянської міської ради за те, що долучилися до цієї поїздки.
Попри далеко непрості умови перебування на лінії фронту, українські захисники зустрічають та проводжають волонтерів з посмішкою, адже знають, єдність фронту та тилу – запорука безперечної перемоги України над ворогом.
Разом ми сила, разом переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!